Прогноз погоди на три дні з сімнадцятого лютого. Вітаю вас, дорогі глядачі, свідки величного зимового театру, де кожен подих вітру пише нову сторінку нашої спільної історії. Сьогодні, сімнадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року, день, коли зима вирішила випробувати нас на міцність, огортаючи країну кришталевим холодом та білосніжними мереживами снігопадів. Ми з вами спостерігаємо за тим, як арктичний подих бореться з останніми променями примарного тепла. Сьогодні ви дізнаєтеся про справжню полярну аномалію. В Україні з'явиться регіон, який буквально перетвориться на крижаний острів, де температура впаде вдвічі нижче, ніж у сусідніх областях, створюючи неймовірний температурний контраст. Дочекайтеся фіналу нашої розповіді, щоб дізнатися, де саме лютий вирішить влаштувати свій найхолодніший перформанс і як довго триватиме ця морозна облога. У періоді з сімнадцятого по дев'ятнадцяте лютого Україна проживатиме складний метеорологічний сценарій від екстремальних нічних морозів на півночі до небезпечної ожеледі та значних опадів у південних широтах. Почнемо з півдня України. Для нашої північної корони, стійкої Київщини, засніженої Чернігівщини, лісистої Житомирщини та незламної Сумщини ці три дні стануть часом справжнього арктичного панування. сімнадцятого та вісімнадцятого лютого на півночі пануватиме пронизливий холод. Небо час від часу даруватиме невеликий сніг, але головним героєм стане температура. Вночі повітря охолоне до неймовірних дванадцяти-дев'ятнадцяти градусів морозу, а вдень стовпчики термометрів ледь підніматимуться до чотирьох-десяти градусів морозу. Вітер східний, швидкістю сім-дванадцять метрів за секунду, буде гострим, як лезо, підсилюючи відчуття холоду. дев'ятнадцятого лютого мороз почне трохи відступати, але зима все ще міцно триматиметься за свої позиції. Вночі очікується від десяти до п'ятнадцяти градусів морозу, а вдень температура коливатиметься від нуля до п'яти градусів морозу. Це ідеальний час для того, щоб спостерігати за інеєм на вікнах, загорнутись у найтепліший плед із філіжанкою чогось гарячого. Продовжимо з півдня України.
Південь України, морська Одещина, сонячна Миколаївщина, гостинна Херсонщина та Кримські береги у цей період стане ареною боротьби дощу та снігу під акомпанемент штормового вітру. сімнадцятого лютого тут пройдуть змішані опади – сніг та дощ. Температура вночі коливатиметься від одного градуса тепла до шести градусів морозу, а вдень повітря прогріється від одного морозу до п'яти градусів тепла. Крим залишається у привілейованому стані. Вночі нуль шість градусів тепла, а вдень весняні чотири одинадцять градусів. вісімнадцятого лютого на Одещині очікуються значні опади. Вітер посилиться до поривів п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду, здіймаючи морські хвилі. Можливе наліпання мокрого снігу та підступна ожеледь. Прогулянки вздовж моря в ці дні будуть надзвичайно атмосферними, але потребуватимуть непромокаємого одягу та особливої обережності. Наступний – захід України. Захід України, величні Карпати, старовинний Львів та сонячне Закарпаття зустрічає цей період з найбільш лагідним настроєм, хоча і сюди завітає зима. У більшості західних областей у періоді з сімнадцятого по дев'ятнадцяте лютого опадів буде небагато. Температура вночі становитиме від шести до тринадцяти градусів морозу, а вдень триматиметься в межах нуля п'яти градусів морозу. Особливим островом спокою стане Закарпаття. Тут вночі очікується від одного до шести градусів морозу, а вдень повітря прогріється до плюс п'яти градусів. Вітер, змінюючи напрямок зі східного на західний, принесе відчуття свіжості. Це чудовий час для мандрівок до старовинних замків, де тиша гір і легкий мороз створюють атмосферу справжньої казки. Далі схід України. На сході нашої держави, незламній Харківщині, Луганщині та Донеччині погода буде вологою та вітряною, з постійними переходами через нуль. сімнадцятого лютого тут очікується сніг з дощем. Температура вночі коливатиметься від одного тепла до шести градусів морозу, а вдень триматиметься в межах від одного морозу до п'яти градусів тепла. На дорогах пануватиме ожеледиця, тому кожна подорож вимагатиме максимальної уваги. вісімнадцятого лютого схід відчує силу вітру. Пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду змушуватимуть дерева схилятися до землі. Це час для внутрішньої концентрації та домашніх справ, коли затишок власної оселі стає найціннішим скарбом на світі.
І на завершення центр України з Києвом. Центральна Україна – серце нашої землі, Черкащина, Полтавщина, Вінниччина та Кіровоградщина опиниться в епіцентрі справжньої лютневої хуртовини. вісімнадцятого лютого в центрі очікується сніг, а місцями справжня хуртовина з поривами вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура вночі становитиме від шести до тринадцяти градусів морозу, а вдень триматиметься в межах нуля-п'яти морозу. Київ шепче холодним вітром, а сніг м'яко пестить вулиці, запрошуючи до коротких, але бадьорих прогулянок під акомпанемент справжньої зимової пісні. В столиці сімнадцятого та вісімнадцятого лютого буде особливо морозно. Вночі температура падатиме до дванадцяти-дев'ятнадцяти градусів морозу, а вдень триматиметься біля позначки мінус сім. Часом сипатиме сніг, створюючи ідеальні декорації для фотографій, але не забувайте про рукавички. Загальні тенденції. Легенько пройдемося по куточках України. Підбиваючи підсумок нашої погодньої подорожі, ми бачимо Україну, що проживає пік зимової суровості. Для водіїв будьте надзвичайно пильними. Ожеледиця укриє майже всі дороги країни, крім південного сходу. вісімнадцятого лютого хуртовини в центрі можуть значно погіршити видимість. Поради щодо одягу – час для максимального утеплення. Багатошарівість – ваш головний союзник. Особливу увагу приділіть захисту обличчя від холодного східного вітру. Активності – ці дні ідеальні підходять для зимових видів спорту на Закарпатті або затишних вечорів у колі сім'ї на півночі та в центрі. І от та сама полярна аномалія, про яку я згадував на самому початку. Цим крижаним островом стане наша північ – Київщина, Сумщина та Чернігівщина. Поки на Закарпатті та Криму люди насолоджуватимуться плюсовою температурою, мешканці північних областей відчують на собі справжній подих Арктики з морозами до мінус дев'ятнадцяти градусів. Це і є та магічна, а водночас сурова різноманітність нашої природи, яка вчить нас цінувати тепло і піклуватися один про одного. Бережіть себе, даруйте коханим тепло своїх сердець, і нехай будь-яка негода за вікном лише зближує вас. До зустрічі в наступному прогнозі.